Шановні друзі, сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги відеоогляд Горинича моделі дві тисячі двадцять п'ятого року. Це той самий Горинич двісті десять дріб чотири зі змінним інтервалом між стойками від сорока п'яти до сімдесяти сантиметрів. Це той самий Горинич, на якому ви можете вибрати тип стійки, і це Горинич, який обладнаний важким тандемним шпоровим каточком. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році він стає ще надійнішим і ще потужнішим. Ми додали додаткові ребра жорсткості. Так само, по побажанням наших клієнтів, ми вдосконалили кронштейни, на яких тримається стоечка. Тепер вони ще функціональніші, ще кращі, ще потужніші, ще надійніші і ще легші в експлуатації для наших клієнтів. На нашому сайті Agropride крапка ком крапка ю а працює конструктор машин, де ви, виходячи з потужності вашого трактора, вибираєте ширину захвата, вибираєте тип стієчки, вибираєте тип каточка і отримуєте машину, яка вам подобається, з актуальною ціною. Звертайтесь, будь ласка, якщо потрібна додаткова консультація, там вказані всі номери телефонів. Якщо є бажання, запрошуємо до себе в гості на виробництво, де ми все розкажемо і покажемо. Дякую.